З язиком ловити.
Та нічого. Главное, жить можно сказать.
І
Speak with them. Maybe if you
воняє. Це добре, це все пройде. Геть подобається мені тепло, це саме найкраще, що для мене є в житті, бо я боюсь дуже холоду. Я не можу сказати про весь народ Ізраїля, але українці, які, то есть наша нація, яка тут проживає, дуже гарні люди, не покинули нас, ну, наодинці з цими проблемами. Основне, що саме тяжке, ми думали, що нас тут жде, це язиковий бар'єр, так же? Але цього не сталося. Тут, мабуть, ну, на мій погляд, я так думаю, що відсотків 60, ну, хай вони будуть рускоязичні, але я їх добре розумію, і це наші щирі українці. Ну, до речі, тут, ну, і білоруси, і казахи, і, ну, всі національності, які, ну, з нами дуже-дуже гарно, ну, відносяться і допомагають нам в першу чергу. Реабілітація, протезування. Тобто, ну, Ізраїль – це країна, яка погодилась прийняти, ну, я не знаю точно, ну, 20 чоловік, українців, ну, протезувати. І, як я розумію, це за їхній рахунок. Моя історія починається з 2015 року. Я був добровольцем в АТО, в секторі А, в Донецькому напрямку, по 16 рік, год і місяць. Потім я волонтерив рік із 16 по 17, ну, возив хлопцям допомогу. Потім, ну, це все якби, ну, закінчилось. І до війни я був вдома, займався своїми проблемами, з сім'єю. А 23 числа нам, ну, позвонили, як ми вже атовці, ми підготовлені люди. 24-го я пройшов комісію, 25-го я вже був у війську. Куди я попав з самого початку? На запорізьке направлення. Під містом Пологами, і там є такий районний центр, він, ну, дуже всім знайомий, це Оріхове. Був я в селі Білогір'я, там я і отримав травму. Я піхотинець, мотопіхотна бригада, да, не буду вам нічого називати. Ну, просто я попав із хлопцями під гради. Це така система, яка накриває не один кілометр.
Біля мене ще одного хлопця поранило. Остальні отримали такі, ну, маленькі якби, травми, контузії. Мені попало саме більше. <laughs> Потім мене вивезли, хлопці винесли мене з поля бою, так сказати, і мене відвезли в місто Запоріжжя. Я пройшов АТО, все, я вже загартований. Я ж, ну, в АТО я теж ж, ну, бував в різних місцях. І якби, і, ну, я вам скажу так, і вік у мене вже ж, ну, не молодий, я все реально оцінюю. Так що я собі сам налажував турнікет, усе. У нас гарні аптечки, все, в яких є обезболююче, проти шока, проти всього.
Тобто ви самі після поранення собі накладали
Так, ну хлопців було біля мене, але ж це ж ви ж розумієте, ну, коли я це отримав, обстріл же ж не прекращався, він ще йшов 40 хвилин. Мене хлопці витягували під цими обстрілами, під усім. Тобто, так же ж, ну, наражали себе на небезпеку. Але, ну, наші герої наших не бросають. А от їхні, ну, рашисти валяються по всій Україні завтра, зараз. Це скажені люди, які, ну, стріляють, стріляють і стріляють. Ну, ніяких, ну, різниць нема. З 24 числа це почалось чи зараз. Можна сказати, зараз, ну, всім воякам легше із-за того, що вже все сформовано, приведено все в дію. На початку було трошки тяжкувато з реорганізацією, а зараз все чітко, все працює на 100%. Так що, ну, я заявляю як українець, ми все одно переможемо і перемога буде за нами.
100%.
Так. Сама Україна не зможе перемогти без підтримку Європи, Америки, ну, тобто світу. Ну, це перш за все оружие, так же, ну, зброя. Тому що, ну, без зброї, зброя у нас, звісно ж, ну, ви самі розумієте, це, ну, не треба розказувати. Але хлопці, ну, мотивовані добре, все добре. Ну, по всім, ну, зйомкам і так далі, ну, ви подивіться, як одягнені росіяни, як ми екіпіровані. Це, ну, ми там все бачимо, ну, це нас ще більше, ну, додає наснаги і, ну, духу. У нас, знаєте, стільки, ну, добровольців, які приходять в воєнкомати, просто самі приходять, ну, просто не підходить там спеціальність військова або ще щось, або там він десь трошки хворий. Ну, вони просто на черзі. У нас же ж немає такого, що зігнали всі, от все, давай, мітлою всіх погнали і все. Це все обирається, це все форматується. Ну, в першу чергу воюють люди, які вже пройшли це все.
У мене два сина старших теж воюють. Я вже як, ну, воєнний, то есть, ну, так, звісно, я, ну, дуже переживаю, але, ну, я нічого не можу змінити. І це добре, ну, що діти так воюють вмісті зі мною, ну, відстоюють цю, ну, нашу незалежність. Ну, ми українці ж такі люди, ви знаєте, ви ж теж ж україночка, так же? Ну, не повинно бути, щоб нашу країну хтось чіпав. Ми нікуди не йдемо, Україна ніколи в житті ні на кого, ну, не нападала першою, так же? Ми просто, ну, захищаємо свої кордони.
А сини пішли добровольцями?
Син у мене <clears throat> якраз служив в армії, старший Рома, і в Національній, правда, гвардії, не в ЗСУ. О, і він також, коли проходив службу, то був 2 місяці в Маріуполі, ну, в бойових діях. Він теж учасник бойових дій, і я також, ну, як учасник бойових дій. Країна, ну, нам допомагає, ну, якби пільги. О. І так само ж його визвали. А другий син записався в територіальну оборону. Ну, спочатку вони там захищали села, все, ну як би захищали, просто, ну, були на дежурстві. А потім з цих, ну, батальйонів вже сформували частини бойові і пройшли вишкіл, всі навчання. У нас же ж, ну, солдат не йде, який, ну, не був на війні там до цього зразу в бій, щоб ви розуміли. Його відтягують назад і там проводять з ними навчання і все. І потім, коли він отримує вже якусь воєнну професію, він потім уже тільки їде напередок. І ще одне, у нас немає такого, що, ну, хто, ну, може, є такі люди, ну, слабші якби духом. Якщо він не хоче, ну, то він може залишитися ззаді. У нас же ж, ви ж самі розумієте, одного вояку, та це і в кожній армії, хтось должен же ж, ну, хтось їсти варить, хтось ще щось, хтось снаряд підвозить. Так що, а армія у нас зараз на вищому, найкращому рівні, так що я думаю, що ми цю другу армію світу, ну, бистренько переставимо на місце якесь там 20-те, я думаю, хоча б. А ми займемо перше почесне місце. Що йому потрібно, це тільки в його голові. Ну от я не розумію, що потрібно йому від України. Ну, зайшов він у неї, ну вийде він з неї, ну вийде тільки з поразкою. Це країна не маленька, це вам не Грузія, не Молдова, що він просто познущався там і все. Тут він почув, що таке рука, кулак. І що таке люди. Ви ж самі, ну, з 14-го року це все побачили, люди вийшли, ну, не подобається українцю такий статус, ну, раба. Ми ніколи не були рабами. Ми можемо відійти, ну потім ми повернемося.
І заберемо свої статки, свої території і так далі. До війни я всього лиш, ну, маленький орендатор, у мене є там земля, ну, паї у нас в Дніпропетровській області, та й в Херсонській, ну, є клаптики землі, то є паї, вони оформлені документально. Я займаюся обробітком своєї, дітей землі. Маю там маленьке господарство, там тракторець, автомобіль і так далі. І цим я заробляю собі на хліб. Я бачу себе вдома, я хочу займатися тим, що я займався. Я повернусь в своє рідне село і буду там, ну, чим зможу допомагати, участвувати у всіх самих найкращих ділах, можна так сказати.
Герой, герой, герой. Ну тут якось, знаєте, як воно герой героям, розумієте, але тут наче справа не закінчена, розумієте? Отак виходить. Ну, з нашої сторони, ну таке, ну я не буду казати там за когось другого, я за себе, ну так, що наче ти, виходить, ну, робив, робив роботу, а тут не доробив чуть-чуть. Ну, чуть-чуть не хватило духу цього, щоб доробити. Я завжди кажу, кожен повинен бути на своєму місці. Ну. У нас так само є, от, наприклад, хтось там, ну, не то, що там тягнуть туди, все, давай і огонь. Ну, тобто туди все, пішов і все. Ні, повинен кожен на своєму місці, як я завжди кажу, ну, бути, ну, не треба людину заставляти, ну, там толку ніякого не буде, просто коли ти будеш змушувати це все робити, ну, просто. Це був, напевне, 2006, тоді якраз рік в нас. Ну, я не хотів йти в армію, я такий був не любитель армії, ну, такого всього, ну, щось в мене, ну, як воно сказати, більше, молодий був, мені треба було ще, ну, як то кажуть, своїми справами займатися, да? А потім, ну, так, кажуть, що пора, каже, тобі, ну, вже до армії, то я зібрав речі і пішов в армію. Прослужив я там рік. Після року дружина, зараз вже дружина це моя. Вона приїжджала в гості до мене, ну, коли я в ЧОПі був, з Житомира в ЧОП вона в гості приїхала. І потім ми, виходить, я вже, ну, звільнився з лав армії нашої доблісної на той час. І так вийшло, заїхав в Житомир в гості. І так я і залишився в гостях. Я ніколи з військовою справою ні, не зв'язувався. У мене було там, ну, був зразу перша робота, ну, як я в Житомир, ну, тут попав, ми на стройці працювали. Ми займалися озелененням, газони, поліви, отаке ми займалися.
Угу.
Попрацював я там, ну, я не пам'ятаю скільки, ну, десь приблизно років 3-4 ми так десь працювали на цьому всьому, на озелененні. А потім пішли вже, як то кажуть, у стройки у нас, ну, вже в цьому. Ну, там трошки попрацював. Потім в друга свого працював на металом ми займалися, там ворота. Збиралися ми, як завжди, зранку, хто на роботу, хто до школи. І ці ракети, ну, розбудили зранку вже все. І прийшло в нас, як то кажуть, на телефон повідомлення вже школи, що все, школи вже, ну, діти не йдуть до школи, роботи так само поприходили, що не йдуть. Я тоді це зібрав, ну, родину свою взяв, дружину, дитину, і ми поїхали там до тьощі. Там у нас у Вінницьку область, там Хмільник. Я туди завіз, я там побув десь, напевне, з місяць я тоді, ну, побув у Хмільнику. Ну, прийшли там друзі, знайомі, так само кажуть, пішли, каже, ну, в тероборону. Ну, я кажу, ну, пішли, все одно, ну, якоби робити ж немає так, такого. То ми там походили місяць. А потім ми з дружиною зібралися і поїхали на Житомир. Я приїхав до кума, подзвонив своєму кумові і кажу, давай, кажу, друже, кажу, зустрінемося, кажу, кави поп'ємо якоїсь зранку. Ми, коротше, прийшли каву пити, прийшли наші доблісні воїни, кажуть, служив, каже, до мене. Кажу, колись служив, каже. А чи не бажаєш, каже, ти знову послужити? Ну, я кажу, ну що ж, хлопці, треба, то треба, кажу. Ну, вони мені повісточку. І так ми попали, це десь приблизно було, напевне, 3 квітня, десь отак, 2-3 квітня. Далі нас попроходили ми комісії, полігон 2 неділі. І погрузили нас у транспорт, і ми зібралися. І гайда на Донецьк. Хоча нам зразу, ну, не казали, ну, куди там, що там. Ну, може і правильно. Коли ми приїхали в Донецьк, зразу трохи, ну, скажімо так, не по собі трохи було. Ну, така обстановочка в нас була, ну, вивезли, привезли в ліс, як то кажуть, розігнали, щоб в купці не сиділи. Посиділи з нами, напевне, десь 3 різних представника було в нас. І ми поспілкувалися, і потім сказали, каже, хлопці, каже, шукаємо собі жилье. І, каже, проживаємо. Ми там, я не пам'ятаю, ми, напевне, десь днів 2 побули. І тоді ми пішли вже безпосередньо на ноль. Ну, це, мабуть, саме краще. Що то там? А то поки там ззаді посидиш, послухаєш, потім важко буде. Не наперед. А так, ну.
Ну, я спілкувався я тільки з родиною, то, ну, з дружиною. Чому, я поясню. Ну, так не хотілося завжди, ну, як нас сказали, що, ну, там, багато телефонів не включайте, ну, щоб воно не було геолокації. В нас же ж, ну, як такого зв'язку тут, на останньому, це як де було поранення, тут взагалі не було. Ну, просто мобільного зв'язку взагалі. Там ще як ми були на старих позиціях, то там як відвозили, то бувало, періодично був зв'язок там в тому населеному пункті. А тут не було взагалі зв'язку. У нас інтернет.
Тобто інформація зовнішнього світу у вас взагалі не ви не знали, що і як.
Тільки інтернет. У нас з інтернету все було. У нас через інтернет, ну, то так була інформація. Тобто ми дзвонили там.
А, тобто ви могли читати там якісь новини, та таке у вас все було.
Да. Да, ну,
І ви розуміли, що де і як відбувається, хоч плюс-мінус.
да. Наше керівництво безпосередньо вони давали доступ там, ну, до інтернету, тобто зв'язатися з нас, ну, було без проблем. Ну як без проблем? Тобто, коли ти приходиш уже, то ти можеш зв'язатися. Ну. А коли ти там, ну, спереді то стоїш, то там ні, там, ну, просто. Ти приходиш, тебе є, наприклад, там 3 дні ти простояв, там, ну, і тобі 3 дні відпочинку дають. Да, наприклад, тебе один день це помитися, побритися, постиратися, ну, є, там другий день відпочиваєш, третій вже, ну, там зібрався, наприклад, да і все, ну, отак. А бувало, там і 3 вже не давали, ну, коли трошки, як то кажуть, важче ставало, там, ну, то могло там один день раз, там, на другий там, і вже збиратися. Ну. Таке теж було. Ну, різні ситуації були. Страшно завжди, я казав, там, як телефонують нам, ну, каже, як там? Я кажу, ну, як вам сказати, ну, це з моєї сторони, я просто кажу, що коли є 24 часа в сутки і 21 воно в твою сторону все летить. Ну, тоді на той час так просто було, ну, зараз, я думаю, там з 24-27 часов, ну, як то кажуть, летить все. Тоді, може, трошки було легше, ну, я не знаю, я просто, ну, такий нас тоді, я тоді в той час так попав, ну, було 20, з 24 21, ну, то воно прилітало. Ну, все, ну, кажуть, що на другий раз вже не так страшно. Ну, я б не сказав, бо мені здається, що з першого разу не так страшно.